Україна щомісяця втрачає вбитими і пораненими тридцять тисяч військових. Про це заявив колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Цитую: "Але українці заслужили на правду, інакше у нас не вийде їх вивести із зони комфорту". І він закликав Умєрова, Зеленського оголосити ці цифри. Зараз покажу його інтерв'ю, а ви вже напишіть свою думку в коментах.
Важливо. Треба чесно сказати, п'ятсот тисяч, про які зараз говорять, якщо поділити на місяці, це по тридцять тисяч в місяць. І тоді ми приблизно зрозуміємо, що відбувається на фронті, з вбитими і важко пораненими. І треба людям сказати правду. Я впевнений, що українці заслужили на цю правду. Вони мають дізнатися, скільки загинуло, і тоді знімуться всі дискусії, чи потрібна мобілізація. Це перший крок. Да, це буде шок. Але зрештою, саме такий шок привів півмільйона в воєнкомати двадцять четвертого лютого. Немає іншого кроку. Бо єдиний марафон надто довго убаюкував, що немає ніякої загрози.